Привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні поговоримо про цікаві нові навушники від компанії з назвою Juzear. Називаються навушники Harrier, і це дев'ятидрайверні гібриди. У кожному вусі ви знайдете динамічний випромінювач, 6 арматурок і ще два мікропланарні драйвери. Звісно, така вся розкіш не могла бути дешевою, але все рівно вони коштують доволі демократично, їх вартість складає $300. Окремо цікаво, що виробник заявив, що для тюнінгу навушників вони використовували відому базу даних з замірами багатьох моделей навушників Squiglink, і це їм якось допомогло тюнінгувати цю модельку. Тож, все це звучить дуже цікаво, посилання на магазин буде в описі під відео. Ну і давайте дивитися на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Сімейний стан, нікого не шукаю, сама в розшуку. Пакування дуже гарне, повноцвітна поліграфія, як бачите, виглядає доволі приємно. На зворотній стороні в нас технічні характеристики і навіть графіка ЧХ. Всередині під цією суперобкладинкою в нас традиційна, майже обов'язкова чорна коробочка. Виглядає все доволі гарно. Звісно, я їх не так охайно склав, як це було від початку. Я не настільки заморочувався цим. Так, всередині самі навушники з кабелем, гарантійний талончик, там інструкція, ось така ганчірочка з мікрофібри для того, щоб протирати. І ось такий, до речі, дуже гарно зроблений чохол. Жорсткий і класно виглядаючий. Всередині у нас ремінець на руку, якщо ви хочете його носити із собою, розмахуючи. Змінний конектор пентаконівський, якщо вам потрібне балансне підключення. Далі два набори насадок. Давайте дивитися. Тут все доволі стандартно. Три пари сірих силіконок, три пари білих. Тут в нас 5 пар ось таких насадок з липкого силікону і ще пара насадок з піни. Ну і ще от пара ось таких сірих насадок у нас на навушниках. Тож в цілому комплект поставки і взагалі презентація зроблені на дуже-дуже класному рівні. В навушників дуже гарний дизайн. Є два варіанти кольорові з різними фейсплейтами. Такий блакитний типу під мрамор. І ось такий жовтий, він взагалі на фото мені нагадував дерево, але насправді це якийсь теж камінь.
Або він нагадує бурштин, або ще якийсь такий дорогоцінний камінець, і він дуже гарно переливається. Я не впевнений, чи показує це камера. В житті це прям така приваблива ось гра цих смужок. І в поєднанні з охайно зробленими ось цими сріблястими надписами, логотипами, воно дійсно виглядає дуже добре. Шели стандартні, зроблені, скоріш за все, з, як там його звуть, медична епоксидна смола. Ну, коротше, з якогось пластику. На жаль, вони не прозорі, було б дуже цікаво побачити, що тут всередині. Але вони вирішили зробити їх чорними. Ну і, як бачите, зроблені вони дуже охайно. Ось тут вентиляційний отвір зверху. Далі. І попри те, що тут багато різних випромінювачів, вони доволі компактні, мають гарну ергономічну форму, тут все таке гладеньке. Ну і в цілому, якщо вам звичайні внутрішньоканальні навушники сідають у вуха, тут, скоріш за все, проблем з посадкою теж не буде. Звуковод середній за довжиною і десь така ж середня пасивна шумоізоляція. Є виступ, що тримає насадки, є захисна сіточка, тобто на все, на що я звертаю увагу, воно тут і є. В цілому, скомпонувати таку кількість випромінювачів, там кросовер і все інше всередині, це, як на мене, доволі, доволі така помітна робота, тому в цілому старалися вони так. Вдягнув назад. Кабель зроблено змінним, використовується двопіновий конектор, абсолютно стандартний. Гніздо не заглиблене у корпус, тому максимально широкий вибір кабелів для цих навушників буде у тих, хто вирішить їх придбати. Так, треба попасти назад акуратно і ставити. Ось так. Але насправді комплектний кабель дуже гарний. Є завушений, ну і в цілому це ось трендовий зараз дизайн, який я називаю цівочка з дротом всередині. Але він товстіший, ніж зазвичай такі кабелі роблять, тож, я думаю, це додасть йому трохи витривалості. Ну, але про це я можу тільки здогадуватися. Розгалужувач з повзунком ось такий. І тут він спіраллю йде до ось цього конектору. Тут у нас стандартна схема, відкручуємо фіксатор, від'єднуємо, якщо потрібно, замінюємо. Далі треба сумістити виступ з ключем і далі прикручуємо це кільце, що все це тримає назад.
Гарно тримається і максимально компактний за розмірами, чудовий варіант змінного кабелю. Тож, як на мене, в цілому по всім зовнішнім проявам навушники дуже класно зроблені. Комплект поставки, презентація, дизайн, комфорт – все на гарному рівні. Розробники, як вони сказали, орієнтувалися на велику базу даних з замірами різних навушників. Вони це назвали відтюнінговано зі Squiglink. Я не знаю, як можна відтюнінгувати з базою великою замірів навушників, але ну, це хай вже буде їх ноу-хау. Нас цікавить, як вони звучать, і вони обрали, ну, не дивно, мабуть, такий розповсюджений зараз підхід з акцентованими низькими частотами і акцентованими верхніми, але верхні частоти вони зробили такими трохи навіть не пом'якшеними, а безпечними, називаємо це так. В цілому це називають V-подібна або U-подібна АЧХ. Чесно кажучи, для мене V і U-подібна – це синоніми, але народ там їх розрізняє і щось обговорює там, тому, мабуть, між цим є якась різниця. Але давайте покроково. Тож, бас акцентований, акцент невеликий, навушники не басхедні, але він помітний і він зроблений не тільки на середніх низьких частотах, але й на глибокому басі. І насправді, суб'єктивно, це не мій улюблений варіант тюнінгу. Я віддаю перевагу, коли глибокий бас трохи придавлений, тому що я не люблю, коли він присутній. А тут він присутній, він будує основу, але і середній бас не відстає від нього. Хоча я люблю, коли акцент саме на середньому басі. Але давайте я буду намагатися тримати суб'єктивні свої смаки все ж осторонь від огляду. Це не найшвидший бас, але роздільна здатність нього непогана. В цілому нормальна кількість дрібних нюансів і деталей, хоча вони не підкреслені. Також нормально передаються текстури. Тобто це не бас, який намагається бути там гіпершвидким і детальним, але він і не пасе задніх в плані швидкості. Тобто тут є вага, але в той самий час низькі частоти непогано контролюються. В цілому, мабуть, трошечки контраст зміщений в бік ваги, але не набагато. Тож давайте, мабуть, подивимося тут на приклади. І перший – це Moonshine від Caravan Palace. Вони співали про самогонку ще до інших популярних виконавців. Тож, що ми тут маємо? Така драйвова енергійна лінія басу, на яку покладено багато різних інструментів, вокалу і всього іншого, ну, як Caravan Palace завжди це полюбляють. І ці навушники мають гарний контраст для того, щоб це відіграти дуже приємно. Особливо, якщо ви любите трошечки такої доданої ваги в низьких частотах.
І більш технічний Cougartown від Casey Abrams. Тут у нас контрабас. Не максимально реалістичний, але достатньо натуральний і природній для того, щоб звучати приємно. Ну і найбільше досягнення цих навушників, ну не найбільше, а одне з досягнень цих навушників, вони не перебільшують розміри цього контрабасу. Середні частоти гарні, вони мені дуже сподобалися, вони збалансовані. В них непогана роздільна здатність, але немає зайвого уходу в мікроконтраст. І також гарна динаміка, але немає такого розгону макроскладової, і тому вони не робили ось цих акцентів в мікро чи в макро. Середні частоти збалансовані, достатньо технічні, тому в цілому навушники не те щоб критичні до запису, але кращі записи дають кращі результати. Тут в нас така стандартна ситуація з цим. В цілому, з гарними записами, чудова динаміка і нормальна роздільна здатність. Є підйом на верхній середині, але він невеликий і не різкий. Але коли потрібна агресія, вони це непогано передають. Уявна сцена більше середнього за шириною і глибиною з непоганим розділенням планів взагалі. Тому в цілому дуже все добре та охайно зроблено. Ну і перший приклад в нас це Web of Lies від Ayreon. Дуже така гарна, плавна композиція, фактично акустична, скрипка, гітара, чудовий вокал і жіночий, і чоловічий. Ну і мені цей трек нагадує, скажімо, Gentle Storm, який потім Лукасен випустить трохи там за кілька там років. Тож все це передається гарно і дуже когерентно, дуже так об'єднано, тому немає ось цього ефекту розсипання на окремі складові треку. І Ephel Duath, хлопці були Ігор до того, як Ігор з'явився. Неймовірно крутий, але в той самий час екстремальний авангардний блек з цим скрімінговим вокалом, злючими гітарами, купою перкусій, але в той самий час купою незвичних ходів, інструментів і взагалі чого тут тільки немає. Тож, суб'єктивно, трохи забагато мені бочки тут басової, вона лупить так. Але я розумію, що це суб'єктивно і багато кому ця тілесність дуже сподобається. В цілому ж агресія і вокалу, і гітари, і перкусії передається добре з гарним відчуттям прозорості, але без такої зайвої різкості додаткової.
І по верхніх частотах, насправді, навушники ці по верхніх частотах багато хто в різних оглядах критикував, каже, що їх тут мало там і так далі. І парадоксальна ситуація, я люблю верхні частоти, я люблю, коли вони агресивні, коли їх багато. Але мені їх тут не бракує. Я розумію, що вони тут відтюнінговані трохи, скажімо так, безпечно. Тут немає такої додаткової енергії. Тобто кількісно верхні частоти акцентовані, але вони не різкі і не домінуючі такі, не крикливі. Але ну, мені їх, ну, скажімо, суб'єктивно я б хотів більше, але і тієї кількості, що тут є, мені достатньо. Тобто я, ну да, в них гарні дуже атаки і затухання, ну, скажімо, така базова, але нормально зроблена шароватість. Тому не максимальна, але нормальна протяжність. Тому в цілому я не розумію цих претензій до верхніх частот, навіть попри те, що я їх люблю. Ну так, це не для тих, хто так само, як я, любить акцентовані верхні частоти. Але купа людей якраз і не любить цю різкість, тому таким людям ці навушники підійдуть більше. В них не так багато цього акценту, сибілянтів і різкості. Хоча, коли все це присутнє, ну, вони це відіграють. Ну, давайте до прикладів знов-таки. І от перший це якраз Led Zeppelin. Тут мені трохи б забракло з цього повітря на гітарі, але взагалі воно присутнє і його більш ніж достатньо, особливо якщо ви чутливі до верхніх частот, і так само вокал добре передається. І Slow Love Slow від Nightwish. Багато тут всього йде у верхні частоти, і також, ну, скажімо, суб'єктивне від об'єктивного відрізняємо. Суб'єктивно я б хотів більше, об'єктивно, ну, достатньо гарно і також якісно пророблено все. По джерелах чогось такого видатного їм не потрібно, але якийсь гарний портативний цапік чи плеєр будуть для них непоганим варіантом. Я бачив поради там компенсувати їх верхні частоти за допомогою яскравого джерела, але, як на мене, ну, я не бачу суб'єктивного сенсу брати навушники, які в чомусь вас не влаштовують, і намагатися це щось витягнути та виправити. Ну, але це мій суб'єктивний смак, може хтось в цьому знаходить певну насолоду. Про порівняння Ziigaat Odyssey 2, який я нещодавно оглядав, вони теж такі безпечні з точки зору тюнінгу, але в них менше ваги на низьких частотах і трохи більше протяжності на верхніх. FiiO FH15, в них більше ваги на середніх частотах, такий більш пружний бас і більш агресивні та енергійні верхні частоти.
Тож, в цілому, для кого ці навушники? Якщо вам подобається присутній бас, а якщо вам хочеться дійсно гарно збалансованих середніх частот і комфортних верхніх, неагресивних, то це дуже гарний варіант для розгляду. Тож Juzear, Juzear, як називати їх виробника, дійсно зробили цікаву роботу як з точки зору тюнінгу, так і з точки зору загальної презентації. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.